Так, приїхав Redmi вісім A, ціна тисяча сімсот, чорненький колір. Ззаду є потертості, але не серйозні. Так, телефон працює досить непогано, простенький для простих задач. Тут йде Type-C роз'єм, також є роз'єм на наушники три і п'ять. Ось такий е, смартфон. По екрану серйозних коцок, царапок немає. Зараз покажу інформацію про даний пристрій. Повністю чистий, без різних аккаунтів. Redmi вісім A, тридцять два гігабайти. Простенький телефон для звичайних задач. десятий Android встановлений тут та два гігабайти оперативної пам'яті. Зараз покажу ще камеру. Ось така тут камера. Ну, простенька, непогана камера. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також, кому цікаво цей або будь-який інший варіант, пишіть у повідомлення або ссылка в шапці профілю на Telegram та Instagram.